Колеги, вітаю! Ми до вас із важливим нагадуванням. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти мають отримати у два рази більшу доплату за роботу в несприятливих умовах праці. Розповім, хто має право на цю виплату, який її розмір та як її правильно порахувати. Доплату встановлюють усім педагогам закладів загальної середньої освіти державної і комунальної форми власності, і за основним місцем роботи, і за сумісництвом, а також непедагогічним працівникам, які мають навчальне навантаження за інструкцією номер сто два. Виплата фінансується за рахунок субвенції з державного бюджету і діятиме до кінця року, наступного після скасування або припинення воєнного стану. Розмір доплати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року становив тисячу триста гривень. Це брудними. Після сплати податків близько тисячі гривень. А от з першого вересня цього року виплата зростає удвічі і становитиме дві тисячі шістсот гривень. На руки педагоги отримають близько двох тисяч. Тепер поговоримо, як правильно розрахувати доплату. Завжди слід орієнтуватися на обсяг навчального навантаження. При цьому, якщо педагог працює менше ставки, але за основним місцем роботи у закладі З С О, то доплату йому надають у повному розмірі. Якщо ж більше ставки, розмір збільшується пропорційно годинному навантаженню. Для педагогів, які працюють за сумісництвом з неповним навантаженням, доплату рахують пропорційно навантаженню. Приклади розрахунку ви знайдете у статті на сайті Фактор. Посилання на неї залишу в описі під відео. Якщо місяць відпрацьовано не повністю, наприклад, була відпустка або лікарняний, то доплата зменшується пропорційно часу роботи. І наостанок про те, чи враховується доплата в розрахунку відпускних та лікарняних. Так, вона враховується для обох цих виплат. На цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку, переслати наше відео колегам та підписатись на наш канал. А ми вже готуємо нові корисні відео саме для вас.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.